Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла а ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка правинорфорти біля ліжка. Міла щось там здогадується. Правинорфорте чоловіки оцінять. Жінки запам'ятають. Продовжуємо наш ефір із Сергієм Грабським, воєнним експертом. Пане Сергію, вітаю. Мої вітання, пане Сергію, сьогодні 1 листопада. Я хотів поцікавитися напередодні входження в зимовий період, оскільки зараз синоптики прогнозують уже серйозніші похолодання і дощі. З чим ми входимо в цей зимовий період, і як буде відчуватися зміна погоди на еф... ну, не на навіть не на ефективності, на інтенсивності бойових дій на фронті? Ну, знаєте, на жаль, не можна сказати, що в сьогоднішньому контексті ведення бойових операцій погода сильно вплине на характер бойових дій, тому що противник він зараз відпрацьовує таку тактику, такий алгоритм, якщо, якщо хочете, що він проводить наступальні дії або штурмові дії невеликими підрозділами. П'ять по сім чоловік вони намагаються протиснутися, просунутися, про між наші позиції, закріпитися, створити е, вражаючу перевагу, там один до десяти, один до дванадцяти і штурмовими діями вибити наші підрозділи з позиції. Тобто тут погода навряд чи буде впливати, тому що е, вона більше е, може вплинути на приміщення техніки. Можливо, хіба що зниження інтенсивності використання дронів, тому що е, в зв'язку з перепадами температури будуть сильні. Тумани, але з іншої сторони, ми не будемо спостерігати такого накопичення противника в зеленці, як ми казали колись, тому що в посадках фактично зникне листя протягом наступних пари тижнів. І воно практично вже зникає, і тому а, замаскуватися в посадці буде значно складніше. Але знаєте, ці всі фактори а, сумарно ну, не сильно впливають на інтенсивність бойових дій, і тому а, слід очікувати продовження ведення бойових дій в тому ж самому форматі, в якому це було до сих пір. Ну я запитую, тому що постійно натикаюся на якісь прогнози про те, що росіяни зараз так тиснуть і йдуть на такі людські жертви, просто рекордні, тому що жовтень став рекордним за кількістю е, втрат в російській армії, е, якраз тому, що хочуть встигнути, мовляв, до оцього розливу дощів, коли колісна і гусенична техніка не зможе нормально проїжджати, і тому вони ніби тоді зупиняться. З вашої відповіді я розумію, що чекати на це марно е, тоді під іншим кутом, е, наскільки цього російського ресурсу людського? Кого їм вистачатиме? Бо втрати, ну навіть росіяни там в своїх паблік-блогерах воєнних пишуть, що трошки забагато, Ви знаєте, от якраз на це питання відповідь дати дуже складно. Дуже складно з огляду на що, тому що якщо говорити виходять з нормативів е, оперативної підготовки, тобто е, показників, які мають бути, ну, припустимо, на кінець операції, що на кінець операції е, війська мають мати не менше 75% особового складу, основних відділів озброєння бойової техніки, так пише книжка, ми б могли сказати, що противник мав би вже зупинитися. Але проблема в тому, що тут діє так званий людський фактор або політичний фактор, якщо хочете, коли е, противник кидає свої війська в бій до останнього солдата. Це, до речі, типова тактика для російської або радянської армії, і м, тому е, дуже важко сказати, що от місяць і все, і вони стануть. Тому що це вже залежить від того, як далеко зайде військове керівництво, виконуючи а, накази Кремля у своїх намаганнях пробитися далі і наскільки вони готові будуть покласти свій особовий склад для того, щоб просунутися бодай ще на 100-200 метрів, темпи втрат противника вже перекривають можливості бойової підготовки Російської Федерації щодо направлення. Підготовлених підкреслюю, підготовлених контингентів у зону виконання а, бойових завдань російської а, окупаційної армії. Тому, а, знаєте, ці всі фактори, вони якось так є такими трошки мімобіжними, і сказати, що а, можна на підставі цього зробити якісь висновки, дуже важко. Ну, ви послалися на книжку, яка е, свідчить про необхідну кількість ресурсу після закінчення операції. Але очевидно, це воєнна книжка з воєнної якоїсь науки. А росіяни, як ви е, кілька разів уже зауважували раніше в ефірах, воюють зараз не стільки з воєнним е, ухилом, а скільки з політичними. Вони читають політичну книжку, ну але відчувається брак сили, і очевидно, тому залучені північно-корейські війська, які зараз, за даними української розвідки, проходять тренування десь на сході Росії. Що ви знаєте, от як воєнний експерт, про здатність цих військ? взагалі наскільки це підсилить російський наступ? Чи він не для підсилення, а для стабілізації того, що вже зроблено? Ну, пане Вадиме, давайте визначимося категоріями: не йдеться про північно-корейські війська, йдеться про присутність громадян північної Кореї, вдягнених у форму російської армії е в зоні бойових дій. Отак, От тому що е, якби ми говорили про північно-корейські війська, це одне питання, тому що війська це значить штатні підрозділи, військові частини можливо з'єднані, об'єднані одним командуванням, е, забезпечені своїми е, е, елементами системи управління, своїх штатної сто в своїй оргштатній структурі на своєму озброєнні і бойовій техніці. А тут йдеться, я підкреслюю ще раз про громадян північної Кореї, можливо, військовослужбовців північно-корейської армії або інших силових структур, які можуть бути задіяні або вже задіяні у бойових діях російської армії. Чому я так детально на цьому зупиняюся? Тому що це дає нам підстави робити висновки, що північно-корейські війська, не зважаючи на те, який рівень підготовки вони мають. Росіянами може бути найбільш вірогідно використаний або у якості штурмових підрозділів, або для заміни російських військовослужбовців на тих ділянках фронту або державного кордону, де не ведуться активні бойові дії ну, з метою якби, кількісної, кількісної рокировки, тобто для того, щоб російські війська могли атакувати, тобто перекинути свої підрозділи на. Більш активні ділянки фронту і продовжувати наступальні операції. Отак от би я розглядав в такому контексті північно-корейські війська. У зв'язку з тим, знаєте, це трошки невілює ті от е, очікування, що нібито ми там стикнемося з якимись монстрами спецназу або щось подібне. Деться про банальне використання їх у якості гарматного м'яса. І вони будуть, е, скажімо так, вносити свою лепту рівно настільки, наскільки багато їх там буде. Тому що, вибачте. Можна по-різному відноситися до рівня їхньої підготовки, але якщо в атаку йде тисяча, то значить треба цю тисячу знищити. Як сказав президент, і вони будуть знищені. На них треба витратити певний ресурс. Тобто вони самі руки не піднімуть, полон не здадуться, їх треба буде просто ліквідувати. Ну, от так от вони можуть вплинути на російську армію на перебіг бойових дій на сході України. І більше того, просто це дає можливість, до речі, росіянам знаєте, трошки зробити таку перерву і посилити свою бойову підготовку, посилити надходження контингентів. Тому що за різними оцінками, так в середньому це серед нос статистичні оцінки, десь приблизно 12-14 тисяч це той обсяг військовослужбовців, які росіяни можуть задіяти протягом місяця, ну як свіже гарматне м'ясо. Тобто, фактично, Путін купив в Кім Чен Іна, якщо можна так сказати, місячний перепочинок для того, щоб заткнути діри на фронті і посилити свої війська вже і так, як іноземними, так і своїми кадрами, дякую дуже за уточнення. Тому що я теж постійно натикаюся на ці формулювання. Північно-корейські війська, але це дуже хороше зауваження про те, що це не війська в класичному сенсі зі своїм командуванням, своєю зброєю, своїм злагодженням. Це е, громадяни, переодягнені просто з якимось воєнним вишколом. Який був вдома, очевидно, але звідси виникає інше питання. Я до вас звертаюся як до людини, яка мала участь, має досвід участі у миротворчих операціях і координація різних воєнних підрозділів з різних країн в таких операціях мовний бар'єр. Я думаю, ви теж бачили оці фотографії. Корейсько-російських розмовників, які, начебто, видають цим північнокорейцям в Росії, наскільки це заважає, ну цей мовний бар'єр і нерозуміння, наскільки він заважає в ефективності бойових дій, чи коли є прості чіткі команди, це вже не до нюансів словотворення. Пане Вадиме, так сталося, що я виконував завдання не тільки у складі миротворчих сил, а і так було, що я служив у радянській армії. не розумієте, я стикався з ситуацією, коли призивалися представники, ну скажімо так, центрально азійських республік або Закавказ'я, в яких так само були дуже сильні проблеми з мовою. Спілкування. Е, я до чого веду, що російська армія, як е, спадкоємеця радянської армії, вибудувала дуже такі чіткі алгоритми застосування людей, які не знають мови. І тут не йдеться про вивчення навіть команд, а тут просто вказується напрямок руху і е, звертається увагу, що позаду стоять кулемети. І на цьому все. І люди біжать вперед, навіть, ну скажімо так, не знаючи основ тої мови. Тут не про команди, а тут просто про примус. Звісно, на якомусь там побутовому рівні вони мають вивчити якісь фрази, але, скажімо так, це фрази буквально 20-30 примітивних фраз, яких достатньо для терміну життя тих контингентів, які ми звикли називати гарматне м'ясо. Тому зважати на це, що там виникає який, якийсь мовний бар'єр, мало б сенс тільки тоді, коли ми говорили дійсно про злучення підрозділів. Збройних сил, наприклад, то ж самої північної Кореї е е у бойових порядках російських збройних сил. А коли це просто особовий склад розчинений е в багатонаціональній структурі російської армії, ну це просто знаєте, додатковий елемент, скажімо так, е використання нецензурної лексики, і на цьому, власне, все ну так. Звук кулемета за спиною не потребує перекладу. Абсолютно, що характерно, я в цих же ж фотографіях розмовників, які фігурують в інтернеті, не бачу фрази я здаюся. Що було б теж непогано знати північнокорейцям, якщо вони будуть вже задіяні на полі бою? І останнє е запитання очевидно по часу, пане Сергію. Ситуація на Курщині, Росіяни там активно намагаються відвоювати свої території. Е як ви оцінюєте нашу здатність, е наскільки довго ми можемо утримувати ці, е як це називається, за міжнародним правом е здійснювати ефективний контроль? Території Курської області, бо поки що виглядає так, що це якась трохи патова ситуація, пане Вадиме, а ви знаєте, я до цієї ситуації підходжу трошки з іншого боку. Українська армія, український народ ніколи не став собі за мету окуповувати чужі території. Ми виконуємо завдання на суміжній території, ну для виконання ну, таких більш маневрених завдань. Тут не йдеться про контроль над територіями, йдеться про спроможність і можливість наших сил оборони утримати на собі увагу найбіль як більшої кількості противників, ведучи маневрені бойові дії. Тому знаєте, якщо командування прийме рішення відходити завтра, значить так треба. І ми будемо відходити. Тобто ми не чіпляємося за території і уявіть собі, що було б, якби ті 50 тисяч, які ув'язли зараз в боях на Курщині проти значно меншого нашого українського контингенту, до речі, були б задіяні на найбільш гарячих напрямках лінії фронту. Тобто, повторюю ще раз: це не про територію, це про динаміку бойових дій, відволікання групувань противника на інші напрямки задля неможливості перекидання їх на більш гарячі. Абсолютно погоджуюся, просто можливо коротко треба пояснити. Це такий термін міжнародного права, якраз не вживається слово окупація, а ефективний контроль. Тобто це як здійснювада. Ми здійснюємо, та, ми здійснюємо контроль. ефективний контроль, якраз підкреслюючи, що ми не маємо наміру інкорпорувати ці території в склад України, а ми здійснюємо тимчасовий ефективний контроль чужих територій. Так, дякую дуже, пане Сергію, за такі детальні фахові пояснення. Сергій Грабський, воєнний експерт, був гостем нашої розмовної студії.